У дорожньо-транспортній пригоді на Полтавщині постраждала 70-річна велосипедистка. Сьогодні близько 9:30 у місті Гребінка Лубенського району автомобіль ВАЗ під керуванням водія 1967 року народження зіткнувся із велосипедом, яким керувала 70-річна місцева мешканка, повідомила нам речниця Лубенського районного відділу поліції Юлія Кваша.
Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди жінку із тілесними ушкодженнями госпіталізовано до Гребінківської лікарні. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Пирятинського відділу Лубенської окружної прокуратури вирішується питання щодо внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Санкція цієї статті передбачає обмеження волі на строк до 3 років.
А учора, 6 червня, близько 16:30 поблизу села Макухівка Полтавського району на автодорозі Київ-Харків автомобіль ВАЗ під керуванням 30-річного жителя Черкаської області зіткнувся із скутером «Ямаха», яким керував 51-річний полтавець. Водій скутера від отриманих травм загинув на місці, повідомили у відділі комунікації поліції Полтавщини.